Це ж елементарне питання – забезпечити якісну воду споживачам, якщо держава цього не може зробити. І місцева влада разом з ними. Що тоді казати? Про що тоді розповідати? Про які більш складні речі вони можуть щось надати якусь відповідь або якесь вирішення? Якщо цього навіть немає, місцева влада, державна влада, що ви при цьому робите? Що з водомережами в Україні? Яка ця вода? І чи можна її вживати? І чи є небезпека при цьому для здоров'я? Давайте порівняємо. У Польщі, Чехії, Німеччині люди часто просто відкривають кран і п'ють воду. І вода проходить десятки рівнів очищення, а державні органи реально контролюють якість цієї води. І це для них буденність. Все. Там все чітко зрозуміло. Бо якість життя людей там на іншому рівні. А для нас, для України, це просто мрія. Мрія, що так може бути. Відкрив воду і п'єш її з крану. І тут виникає питання. То ми живемо в Європі? Чи робимо вигляд, що живемо в Європі? Якщо ми кажемо зараз про воду, про здоров'я наше, які ж ми можемо зробити висновок? Чиста вода з крану – це не розкіш, а це вже стратегічна мета, яку треба досягти. Це частина, можна сказати, нацбезпеки. Бо вода – це є життя. Без води людина не може існувати. І вода ця повинна бути чистою і безпечною. І це показник цивілізованості держави. Таким чином, держава цивілізована, якщо вона вирішила це питання. Якість води. Бо навіть найкраща армія і сучасні дороги не врятують, якщо люди щодня труяться власною